Наступний гість Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадиме.
Дякую, що знайшли час для живого візиту в студію. Тут завжди більше часу. Але почати я хотів би розмову все-таки з холодів, тому що ми впродовж ефіру вже не раз звертали, що дві попередні доби, вони найхолодніші за цю зиму. І як ми на українських територіях це все переживаємо, хочеться в цілісному бачити і з окупованими в тому числі. У вас є інформація, що в ці морози було в Мелітополі і довкола на Запоріжжі загалом?
Звичайно, ми бачимо ситуацію, що тимчасово окуповані території непогода також зачепила. Ми бачимо ситуацію, що вже декілька днів щонайменше 5 населених пунктів тимчасово окупованої Запорізької області залишаються без світла. І основна проблема, чому вони залишаються без світла, тому що немає відповідної кількості кваліфікованих кадрів, хто міг би швидко полагодити ті мережі, які зазвичай лагодились протягом декількох годин. Здебільшого від цього страждає тимчасово окупований Бердянський район, а також ми розуміємо, що сьогодні, як тільки немає світла, то одразу не функціонує майже вся інфраструктура. Не говорячи вже про те, що проблеми з питною водою на тимчасово окупованій частині Запорізької області після того, як ворог чинив теракт на Каховський ГЕС, це постійна проблема, і вода в багатьох населених пунктах подається погодинно. Також ми бачимо проблему з тим, що медицина складніше працює, тому що раніше була проблема з виїздом швидкої медичної допомоги. Наразі ця проблема з непогодою також ускладнилася. Тож наші мешканці як були в полоні, так і залишаються, але тепер з комунальними труднощами та з соціальними труднощами.
Ну, очевидно, підозрюю, російська пропаганда за своєю звичкою буде спихати це все на українське керівництво, яке, мовляв, довело місто до ручки. Але коли про російську пропаганду мова, то от недавно була широко рекламована історія, як росіяни хотіли в одному з італійських міст провести велику виставку про свої досягнення у окупованому Маріуполі, як вони його там приводять до краси. А на чому концентрується, за вашими даними, зараз російська пропаганда всередині окупованих територій? Тому що це ж у березні, я нагадаю, вибори президента Путіна знову, і вони мусять якось це все розказувати і переконувати людей щось робити в зв'язку з цим. Які їхні основні меседжі там для людей?
Я думаю, що перше, на чому вони концентруються, це повністю завакуумірувати інформаційне поле. Що це означає? Щоб жоден не той меседж, який потрібен пропаганді, не проходив на тимчасово окуповану територію. Таким чином вони обрізали можливість вільного доступу до всесвітньої мережі інтернет, вони обрізали можливість доступу до всім відомим соціальним мережам, вони обрізали доступ до телебачення, вони обрізали доступ до радіомовлення, і тепер вони проводять зачистку. Що таке зачистка? Вони сьогодні за рахунок штучного інтелекту намагаються через інтернет Шукати в телефонах, шукати в комп'ютерах, шукати в різних гаджетах, яку інформацію користувачі намагаються знайти. І таким чином вони намагаються вираховувати тих мешканців, які знаходять доступ до об'єктивної, до правдивої інформації.
А як це робиться? Так.
Тож, наприклад, якщо мешканці тимчасово окупованого Мелітополя через VPN, використовуючи соціальні мережі або меседжери, читають українські або міжнародні новини, то ворог сьогодні зачасту може це бачити. І до таких людей приходять в гості, перевіряють телефони, якщо знаходять підтвердження, щонайменше їх забирають в комендатуру для того, щоб провести профілактичну бесіду. Щонайбільше, то забирають в полон, і ми розуміємо, що сьогодні тисячі наших мешканців перебувають в полоні. Тож перший крок рашистської пропаганди – це зробити вакуум і обмежити доступ наших мешканців до будь-якої об'єктивної та правдивої інформації. А потім вже включається їхня масова пропаганда, яку ми сьогодні можемо бачити як мінімум по декілька кроків. Перш за все, вони намагаються збирати підписи за терориста Путіна, що начебто тимчасово окуповані території підтримують терориста Путіна, потім вони начебто урочисто везуть ці підписи до Москви і показують, що тимчасово окуповані території також підтримують. Звичайно, це неправда. Наші мешканці, хто вимушено залишається в тимчасовій окупації, жодні підписи за Путіна не ставлять, тому що вони продовжують чекати на повернення Збройних сил України. Другий їхній крок – вони сьогодні масово наших дітей та підлітків вивозять до континентальної Ерефії на так звані або вихідні, або канікули для того, щоб показати, як там живуть люди. Але ж одразу в цій програмі вихідного дня точно є візит до якогось або пропагандистського закладу, або до якогось пропагандистського місця, де вони накачують масово наших дітей пропагандою. Тож таки перепрошити намагаються наших дітей. І, звичайно, найближчими днями вони збираються провести якусь конференцію в Москві, куди збирають актив з тимчасово окупованої Запорізької області. Звичайно, актив цей буде складатися або з колаборантів, або з тих окупантів, яких заслали до нашого тимчасово окупованого Мелітополя. І також будуть подавати, начебто мешканці тимчасово окупованого Мелітополя підтримують терориста Путіна і тому приїхали підтримати його на конференцію.
Це мова про мелітопольців і жителів громади, які залишилися зараз вимушено в окупації. Значна частина містян виїхала і живе в Запоріжжі чи довкола Запоріжжя, і ви опікуєтеся ними як міський голова, і команда ваша теж виїхала. Які у вас плани на цей рік для тих, хто виїхав і зараз перебуває фактично не в своїх домівках?
У всіх нас, у мешканців тимчасово окупованих територій, майже спільні проблеми. Саме тому ми об'єдналися в асоціацію, саме тому ми сьогодні захищаємо інтереси не лише мелітопольців, а всіх переселенців.
Ви зараз про асоціацію нескорених громад.
Так і є.
Так.
Одна з найбільших проблем всіх мешканців тимчасово окупованих територій – це житло. І ми маємо вирішувати це питання, ми маємо надати всім мешканцям з тимчасово окупованим територіям те чи інше житло. Що це може бути? Це можуть бути переобладнані гуртожитки, ті, які сьогодні вільні в наших вищих навчальних закладах, в профтехзакладах. Сьогодні проводимо інвентаризацію, щоб у наших донорів потім просити кошти, переобладнати це житло, зробити його придатним для проживання і надати як соціальне житло тимчасово переміщеним особам. Сьогодні ми намагаємося, я дякую нашому уряду, представникам нашого уряду за те, що ми намагаємося зробити особливі умови для програми «ЄОселя», також для переселенців, щоб ті, хто виїхали з грошима, в кого є постійна робота, також могли брати на пільгових умовах в кредит житло і також забезпечувати себе житлом. Друга проблема, яку ми намагаємося вирішити для переселенців, це так званий бізнес-омбудсмен. Всі ті бізнесмени, підприємці, хто виїхали з тимчасово окупованої території, для того, щоб заново розпочати свою справу, в першу чергу їм потрібно знайти енергію. Як тільки вони знайшли енергію, їм потрібно знайти кошти, їм потрібно знайти приміщення. І сьогодні ми розробляємо нові програми, нові проекти, і тут міжнародні наші проекти досить активно включилися в цей напрямок для того, щоб допомогти нашим підприємствам, хто виїхав з тимчасово окупованих територій, заново розпочати свою справу, щоб будувати економіку.
А оця урядова програма 579 на них поширюється?
579 сьогодні поширюється, але також разом з Міністерством економіки ми сьогодні опрацьовуємо, щоб зробити більш пільгові умови програми 579 саме для релокованого бізнесу також. Звичайно, ми сьогодні думаємо про наших дітей, про нашу молодь. На тимчасово окупованій території, з тимчасово окупованих територій лише Запорізької області сьогодні приблизно 7 тисяч дітей-переселенців знаходяться в місті Запоріжжя. І сьогодні ми опрацьовуємо питання, яким чином розпочати з 1 вересня цього року їм навчання офлайн в місті Запоріжжя. Вони вимушено також знаходяться в Запоріжжі, тому що вони хочуть якомога швидше повернутися додому. І тому вони знаходяться сьогодні на території міста Запоріжжя, хоча величезна кількість закладів освіти саме в місті Запоріжжя через небезпеку ворожих атак вони працюють онлайн. Але сьогодні є декілька варіантів, яким чином побудувати захищені школи до 1 вересня для того, щоб діти навчалися офлайн також в місті Запоріжжя. Також ми зіштовхнулися з проблемою того, що всі наші діти, підлітки, вони сьогодні страждають від психологічних розладів. І ми достеменно не вивчали, що з цим робити і як з цим поводитись. Саме тому найближчими місяцями ми запустимо на території Запоріжжя такий центр реабілітаційний для наших дітей, який буде проводити скринінг, такий глибинний скринінг, і будемо допомагати нашим дітям адаптуватися в новому місті, адаптуватися до нового кола знайомих і для того, щоб вони соціалізувалися в новому житті і легше перенесли цей стрес. І такий центр найближчими місяцями вже запрацює також в Запоріжжі.
Маю підозру, що багатьом дорослим теж був би не зайвий такий центр.
Точно, ви абсолютно праві, але сьогодні ми думаємо про дітей. Як тільки запустимо цей проект для дітей, то одразу ж, ви абсолютно праві, будемо думати про дорослих.
Пане Іване, у нас одна хвилина залишається, але я хотів уточнити, ви сказали, що першим завданням на цей рік забезпечення житлом мелітопольців і жителів громади, які вимушено виїхали. Про яку кількість людей йдеться?
Ми розуміємо, що сьогодні це величезна кількість. Наприклад, переселенців всього на території України сьогодні проживає близько 5 мільйонів. І ми розуміємо, що за один день, за один місяць, за один рік це питання точно не вирішиться. Але ми маємо знайти шляхи цього рішення, тому що хто такий переселенець? Це та людина, яка покинула на тимчасово окупованій території все те, що вона наживала протягом десятиліть.
Я от тому уточнюю, бо у мене склалося враження, що ви тільки про тих, хто виїхав з Мелітопольської громади, ви про всіх, як Асоціація нескорених громад всіма вимушеними переселенцями.
Ні, звичайно. Звичайно. Так і є.
Зрозуміло. Дякую дуже, що знайшли час для нашого ефіру. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був гостем розмовної студії.